Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте червня і це мій корисний сніданок. На сніданок салат. Цукіні. Потрібно тонесенько порізати. Коліжанка моя здивувалась. Так, цукіні, сирі. Так, сирі цукіні. Можна вживати. І кабачки. Так, томат. Манго. Я вже з манго робила салат. Так. Якщо у вас не дозріли манго, ось як у мене, то салат з нього супер. Супер. Цибуля. Хотіла дрібненько порізати, а така <clears throat> вискользує одна з одної. Так, їли подрібнила. Так. Якщо гарного щось хочеш показати, то виходить, як завжди, так? Ну, добре. Зелень. Тут мангольд є, шпінат різного кольору і трошки руколи. Ну, я б була задоволена, якщо б руколи вони більш поклали. Так, руколи мало. Але ж це називається бебі. І я не знаю, класти таке чи порізати це бебі. Ну, разве це бебі? Це вже юнак. Ну, добре. Подрібню. Трошки подрібнила. Трошки. І це ще не все. Моцарела. Я її шматочками рву. Так. І знов і. Неправильно. Щось. Так, треба перемішати. Не виходить одною рукою.
Ну, добре. Щось придумаю зараз. Додаю ще полуницю. Ви чули таке? І я не чула. Але ж сьогодні спробую. Полуниця. Трошки-трошки провансальських трав хочу. Так. Якщо ви чого бажаєте, то потрібно робити. Так. Сумах. Сумах, він кисленький трошки, але ж все одно я додам лимон. Сік лимона, ви ж розумієте, якщо кажу лимон, сік лимона. Так. А, огірок, огірок сьогодні не буду додавати. Він мені для іншої страви потрібен. Так. І олійка гірчична. Так. Для смаку такого. Смак, смак гірчиці. Так, є смак гірчиці у олійки з гірчиці. І зараз це я перемішаю і собі на тарілку додам. Салат готов. Але ж ви поки не готуйте такий салат. Я спочатку спробую і вам розповім, що за смак. Манго, полуниця. Так. Не мало? Ні, ні, не мало. Так, і ще сьогодні у мене риба. Риба морська, і я навіть не знаю таку рибу. Якось темне. Щось, щось темне. Назва така темна риба. Буває таке? Хоча вона зовсім не темна. Гарна така риба. Так що купую щось нове і вам розповідаю, так? Що це за риба. Ну, добре. Смачного мені і вам. Все ж хочу при вас куштувати. Бо не повірите, що їла таке. Так, беремо всього потрошку.
Які смаки? Дійсно. Кожного разу щось нове останнім часом. М-м-м. Так, мозок не справляється з різноманіттям таким. Ну, цукіні, томатик, полуничка і зелень. О, я не знаю, <laughs> видно було, що я брала. Не перевірш... Не перевершено. М-м. А риба темна. Яка шикарна риба. М-м. Я напишу в опису, як вона називається. Бо вона назва іноземна. А як перекласти, то темна. Яка вона темна, якщо вона білесенька. М-м. Слухайте, а ще написано тверде філе. Яке воно тверде, без шкірки. Риба супер. Чого не купувала раніше? Ну добре, не буду вас засмучувати і дратувати. Буду їсти сама. Салат дійсно сподобався. Я іще додавала собі салату. Їла і не помітила, що сіль забула додати, так? Але ж коли додаєте всілякі спеції, іноді сіль і не потрібна. Так, дуже смачно. Все. Про салат все. Про рибу. Риба ось так виглядає і так називається. Якщо перекласти, це темрява. Дуже темрява, смачна. Так що купуйте таку рибу, якщо ви будете бачити. Темрява. Супер. Навіть смачніш, ніж червона риба. Дійсно.
І що я хочу вам? Ні-ні, це не десерт. Десерт ще буде. Е, я ще до магазину побігу. Так, бо хочу, хочу, хочу десерта. А це я вам розповім, що я буду вживати між прийомами їжі. Так, між, можна сказати, десятью і вісімнадцятою годин буду вживати огірки. Це дуже-дуже корисно, щоб ніркам допомогти. Так, очистити організм. Так, натуральне таке, натуральна детоксикація огірками. Це супер. А ви не знали? А ще наповнити організм е, калієм, магнієм. Добре. Про огірки ви знаєте, так? Ось я буду по такому огірку з'їдати, або якщо менше, то по два огірка. Це китайське чудо. Мені дуже-дуже сподобається китайське чудо, воно не зламаю. Відкушу. Шкірочка зовсім не відчувається, м'ягенька, і вони солоденькі такі. Так що, якщо китайське чудо, це супер. Але ж потрібно... Так, я вимов огірок зі рта. <laughs> Так. Що потрібно? Знати, що вони екологічні. Так. Купуйте у своїх бабусь на, на базарі. Для того, щоб лікуватись так, таким чином, очищати організм огірками. Так, я буду так робити. А ще можна очищатись кабачком чи цукіні. Ну, кабачок ти так не з'їш, так. Ось до салата я додавала, їла. Так що додавайте до салата, цим самим ви будете очищати печінку. Так. Від чого її, <laughs> від чого її можна очищати? Від антибіотиків і других ліків, які ви вживали. Якщо у кого алергія, це саме перша така допомога. В сезон їсти кабачки у будь-якому вигляді, а краще так, потерти і з'їсти. Або сік видавити. Так що вживайте. Це дуже-дуже-дуже така гарна порада. Так, це не моя порада, це я вже переказую. Е, мабуть, від Наталі зі мною. Так. Але ж я, я так робила, да.
Я радила тим своїм родичам, у кого алергія. Але ж вони ні, нічому не довіряють. Не довіряють. І я навіть не знаю, як з ними спілкуватися. Мабуть, вони привикли до своїх алергій. Це інша справа. Так, вони ж кажуть, я ж уже ліки всілякі приймаю, що той кабачок дасть. Ну, і, а це даремно. Так що вживайте. А я за десертом. Довгоочікуваний десерт. Шуткую. Це, ви бачите, засмажений банан. Так, він не пересмажений. Ви далі подивитесь, що я додавала. Так, він ще тепленький. Так, навіть гаряченький. І я беру ложку і однією рукою не виходить. Накладаю морозиво. Так, морозиво без ніяких добавок. Ви ж знаєте. О, ну як так можна, да? Не естетично. А якщо воно не виймається? Так. Потрібна гаряча вода, мабуть. Я не знаю, як вони так гарно роблять. Я вперше так роблю. Ну, чогось я подумала, якщо в гарячу воду потримати. Ну, добре. Якось навчусь. Ну, дивіться, дивіться, яка смакота. Яка смакота. М-м-м. Ви що, не знали? З гарячим бананом морозиве це дуже-дуже смакує. Не вірите? Просто перевірте. А я трошки хочу сказати. Підмай... Під... Піднімайте собі настрій. А я знов не можу розмовляти, бо слина виділяється. Так. І ніколи не сідайте за стол, поки не починає, не почне виділятися слина. Все. До речі, просто банан підіймає настрій. Так що все, побачимось, па-па.
Які чудові відчуття від нових страв. М-м-м. Тає во рту. І банан, і морозиво. Так. Я думаю, що вас ні, не, <clears throat> нічим не здивуєш, так? Що я їм? Тут те ви вже звикли, так? М-м. А полуничку сюди. Так, де там подруги? Супер. Просто супер. Десерт з банана. Беремо на пательню, кладемо масло, банан, так, навпіл розрізаний, і підсмажуємо його. Хочу додати сироп шовковиці. Так.